Слава Ісусу Христу! На цьому відео будемо говорити про те, які є хобі у священників. І сьогодні я хочу розказати вам про своє хобі. І перша ця картинка, вона може бути оманливою. Ви може подумати, що я на лижах їжджу, <laughs> але ні. Насправді сьогодні я буду садити лаванду. І передивився багато відео і кажуть, що зараз саме найкращий період для того, щоб посіяти лаванду. Тому я приготував собі ось такі е, горшки і купив землі, купив насіння лаванди і буду зараз їх садити. Але перед тим, щоб садити, треба цю стару землю з тих горщиків висипати. Тому я візьму такого зараз купну тут сніжок. У нас тут є город, щоб було гарно. Я перше ту землю тут висиплю. О, тут така класна земля. Перше ту землю тут висиплю, а тоді буду засипати нову землю. Щоб все було гарно, акуратно. Не знати, з чим оця попередня земля, тому щоб все було чітко і класно. Я буду... О, там був якийсь кусок пінопласту, пінопласту, пінопласту. Ну, ладно, о, він. Тут його заткаємо назад, щоб він там собі був. І з іншого. Так само зараз. Так, тут тако вкопаємо. Так, і насправді лаванда садиться зимою. Сіється, точніше, бо це найкращий час для того, щоб вона природньо відбула такий процес стратифікації і гарно сама посходила, бо її можна в різний спосіб розмножувати, але кажуть, що саме цей природній метод є найкращим. І сьогодні будний день, в мене трошки, як священника, є менше справ, ніж вихідні. Я буду готуватися до літа. Надіюся, вам все добре чути. Та, і насправді оце сьогодні буде розповідь про перше моє таке улюблене заняття. Це є розсада лаванди, догляд за лавандою і милування цвітом лаванди. Все, що зв'язано з лавандою, мені дуже любиться. Бо колись я познайомився з цією рослиною, і вона мені дуже сильно припала до душі. І тому зараз я насипаю землю. О, якраз супер. Один пакет йде на цю Якраз добре. Засипаємо. Та, не знаю, як в інших священників, але моє хобі це є вирощувати лаванду. Хтось може на рибалку ходить, хтось може вірші пише, а я розсаджую лаванду. І взагалі моє таке хо-, е, мрія, навіть не хобі, а мрія — це мати своє лавандове поле. І я так помалу-помалу до цього йду, бо вже в мене є приблизно п'ятдесят кущів лаванди в батьків вдома. І тому з кожним роком я все ближче і ближче стаю до своєї мрії. О, зараз так чудово все насипається. Земля класна, м'ягенька, пухенька. Так, але ця земля, вона є проста, а нам треба така трохи кислувата. Тому зазвичай хтось каже, що треба сипати, треба піску трошки сипанути чи ще щось. Але наразі в мене піску немає, весь пісок на доріжках. Тому ми будемо сипати інший ґрунт. Я купив такий кисліший трошки, кисліший ґрунт. О, все таке брудне буде. А, коротше, купив кисліший ґрунт. Зараз зверху посиплю і можна вже буде нам садити лаванду. Надіюся, вам то все тут добре чути. Сьогодні у нас така погода дуже цікава. Падає дощ, мінус чотири, і він зразу примерзає. Тому це дуже, дуже так... Ого. Дуже і дуже погано для дороги. О-о-о, супер. Супер, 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 супер. Такий трошки він інакший, навіть видно. Маю так зверху, щоб лавандочка більше хотіла прийматися. О, все. Все, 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 все. Тепер буде цікавий момент, бо ми це потім викинемо. Я зараз цю лаванду десь тут буду розміщати. Розміщати десь буду ось тут. Зараз віднесу камеру, поставлю, щоб так було гарно видно. Гарно було видно. О, ось так. Ось так, ось так, ось так. Ще трошки попробувати. О, супер, щоб вона нікому не заважала. Я візьму перше лопату, зроблю гарний таку, щоб все було добре. Отут, напевно. Тут травичка, тут вже ніхто не буде ходити. Тому тут можна таку робити.
О, супер! Тут воно буде гарненько собі, рівненько на травичці стояти. Так, і тут такий сьогодні буде влог з мого життя. Бо насправді дуже люблю займатися отакими садівництвом, щось вирощувати. Тому зараз, думаю, поки ще йде цей час до обдумування, де ж це поле буде, потрібно мати вже чим садити. А садити треба щось. І якщо купувати, дуже виходить дорого. Тому я вирішив, вирішив сам собі приготувати. Так, дуже важливо тепер посипати все легенько землею, снігом, щоб лавандочку ось так, щоб лавандочку посіяти на сніг. О, супер! Два ідеальних наших горщика вже є. Дехто робить посів лаванди там в хаті, якось теплички, потім на весну. Але я побачив, що найкраще це є все природні, природні можливості. Тому зараз тут так само що тако притрамбуємо, притрамбуємо, щоб все було чікі-піки. Так. І тут завжди себе відчуваю, коли доглядаю за якимись такими речами, як той, хто виконує заповідь Божу. Бо Господь Адамові сказав доглядати сад, все, що в ньому є, землю так само потім обробляти. Якось вона приносить душевний спокій і мир. Бо відчуваєш, що робить якусь добру справу, бачиш плід своїх рук. О, так ми гарно зробили. Так, і тепер все. Тепер в мене є секретний такий пакетик, покажу вам його. Купив я в інстаграмі таку розсаду, такий пакетик. І зараз будемо безпосередньо його сіяти по, по снігу. Кажуть, що так, він тоді найкраще сходить, тоді все ок і нема ніяких проблем. Що він приходить через ці морози природню стратифікацію. Лаванда думає, що вона вже зиму перезимувала, в неї все добре. Тому тако по снігу кажуть, такого трошки, потрошки, тако сіяти, сіяти, сіяти. І в результаті має бути, має бути потім багато-багато маленьких саджанців лаванди, які можна Взяти і розсадити по тих місцях, де, де кожен собі, о, бачите, так мені і навіть його впритик, впритик. Тепер такого його трошки затрамбуємо, щоб воно собі не думало кудись втікти, щоб десь вітер його не здув. Отако, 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 так, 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 так. І оце я зробив проблему, бачите, воно все мені прилипло до рук. Ай-яй, і що тепер робити? Стільки насіння. Бачите, вчуся разом з вами. Не повторюйте ніколи моїх ось таких помилок, бо дуже багато насіння може прилипнути до ваших мокрих рук, так як прилипло до моїх. І все, і що робити? І тако треба тепер. І нічого не зробиш. Тако хіба струшувати. Ну, то так є в садівництві. Не все завжди приймається. Треба бути реалістом. Десь, може, тут щось засіється. Потім будуть мені дякувати, що я їм лавандочку посіяв. О, супер. Ну, все, пакетик пустий, лавандочка посіяна. Цікаво, що з того буде. Хай воно собі тут так росте гарно. І я пізніше вам розкажу, що з цього вийшло. Чи краще купувати в професіоналів зразу вже готові сорти, ніж такого собі самому вирощувати. Ну, але дасться чути. Все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Дивилися це відео, якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, які ваші улюблені хобі, і напишіть в коментарях, що ви думаєте, які ще бувають священників хобі. Дуже буду радий почитати, подивитися, може, щось для себе знайду. Так, дякую. Все, слава Ісусу Христу!